Сьогодні поговоримо про правосуб'єктність ТЦК. Дуже важлива тема, про яку не кажуть вам адвокати. Вони кажуть, що ТЦК СП не існує, то балачки. То балачки там деяких юристів, фахівців, не фахівців, хто не розбирається. Я дуже добре розбираюся, ніж будь-який адвокат чи юрист, які служать цій системі. Вони є колаборанти. Чому вони її захищають? Вони кажуть, що вона існує. Якщо вона існує, то розкажіть мені, будь ласочка, чому на документах про створення республіки нема печатки підпису відповідальних осіб на декларації про державний суверенітет – це раз. Друге, на акті проголошення незалежності України. Друге, на декларації про створення УРСР. А створення УРСР не було. От вам і капкан, в який ви попали, шановні не юристи і не адвокати, які є в більшості колаборантами, як і більша частина правозахисників, які захищають цю систему, тому що вони не хочуть і не бажають знати правду. А правда з того визначається, з чого саме? З того, що нічого нема. УНР нема. Печатка підпис є – нема. УРСР печатка підпис є – нема. Українська держава підпис печатка є Степана Бандери. Крапка. А це означає, що юристи і адвокати нинішні, які захищають систему, є ніхто. Це є посібниками окупантів, які нас окупували понад 100 років тому назад. І вони будуть стверджувати, що нинішнє законодавство чинне, не чинне. Я це заявляю. Я Ківаловський публічно заявляю, що нинішнє законодавство не чинне і ніколи не було чинним. Саме так. І академік Ківалов мене підтримує в цьому. І він дуже добре знає про це. Подумайте над цим. І деякі академіки теж мене підтримали і підтримують про те, що я кажу, що Республіки Україна не було створено. Потім переходимо плавно до правосуб'єктності ТЦК і СП.
Так зване положення Кабінету міністрів, про яке йдеться, воно не має підпису і печатки гербової кого? Шмигаля. Про створення ТЦК. Але не путати, це не розпорядчий акт. Розпорядчий акт – це наказ про створення ТЦК районних згідно наказу Міноборони. Це внутрішній документ, про які нам не показують. Чому їх не показують? Тому що їх не існує. Їх не існує в реєстрі і взагалі. Вони є ніхто, ці військові частини, які не створені розпорядчим актом. Не створені і все. Якщо вони були створені, шановні, не до юристи і не до адвокати, то в Міністерстві юстиції було б занесено, що просто є розпорядчий акт. Все є або нема. А відомості відсутні чому? Тому що не створювався такий ТЦК чи військова частина. Ось тому, коли приходять військові додому, їм кажуть чиновник, я тебе туди не посилав, ти служив в бандформуваннях, будеш багато говорити, і я тебе взагалі посаджу, тому що ти перебував в незаконних військових формуваннях. Так, ЗСУ не створено, тому що на законі про ЗСУ нема гербової печатки та підпису Кравчука. Ось про що я кажу дуже багато місяців. Саме так. Нема нічого. Навіть розпорядчого акту про створення ТЦК та військових частин. Слава Україні! Якщо вас цікавить юридична консультація, вас цікавить моя юридична консультація з звичайних норм права, це коштує 300 гривень. Розгорнута юридична консультація з будь-яких норм права від 500 до 1000 гривень, в залежності від складності питання, яке ви мені задаєте. Також я надаю витяги із коду ЄДРПОУ. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Вирішення питань і проблем з ТЦК 500 гривень. Консультація і не тільки. Вирішення складних питань з ТЦК та СП коштує 1000 гривень. Заповнення позовної заяви в суд 1500 гривень. Заповнення заяви в суд 1000 гривень. Підпишись обов'язково на мій YouTube канал.
Жми на кнопку в описі до відео і жми на донат. Нажми на кнопку підписатися. Доб'ємо разом до мільйона.